Українська влада хоче ввести додаткові податки для таксистів, кур'єрів, репетиторів та інших. Вітаю вас, шановні друзі! 5% податку для таксистів Wolt, Uber, Uklon, кур'єрів Glovo, продавців на OLX, репетиторів, орендодавців. Стали відомі дві моделі оподаткування, які зараз обговорює влада. Треба розуміти, що коли обговорюється питання податків, це значить, що в найближчому майбутньому законопроект вже буде подано до Верховної Ради. І ось що вони обговорюють. Модель перша. Усім потрібно відкрити спецрахунок у банку, з якого списуватимуться 5% від усіх доходів. ФОПами клієнти не будуть і звітувати не будуть. Друга модель. Сервіси самі платять податки із самозайнятих. Наприклад, сервіси таксі перераховує водієві кошти за замовлення, сплачує з них податок і звітуватиме перед податковою. Бюджет отримає 10 мільярдів гривень податків на рік, якщо платити будуть усі, хто працює на себе. Ну, якщо говорити офіційною мовою, то українська влада вирішила вивести із тіні всі ті бізнеси, які зараз працюють і не платять податки. Ну, якщо говорити простими словами, то влада намагається забрати у людей останнє. Вони нічого не дають для того, щоб людям допомогти, при цьому максимально намагаються у людей забрати. А тепер саме цікаве. Маркетплейси, сервіси таксі та оренди житла будуть звітувати про доходи своїх користувачів. Що вони хочуть зробити? Якщо ви будете замовляти, наприклад, оренду житла або замовляти таксі, вам будуть давати анкетку, в якій ви будете вказувати свої доходи, звідки ви отримуєте гроші і так далі, і тому подібне. І все це буде зроблено з однією метою – для повного тотального контролю. Влада хоче знати, звідки ви берете гроші і на що ви їх витрачаєте. А після цього ще й вводить податок для того, щоб ви не сильно багато витрачали. А коли запровадять електронну гривню, а вона вже розроблена і чекає своєї черги, тоді ситуація стане набагато гіршою. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.